Вами Неля. Так, трошки, чекайте, трошки у нас буде моментів. <laughs> Зірочка палаємо. Зараз трохи налаштую і будемо з вами гарненько працювати. Йой, хтось навіть вподобайку встиг поставити. Тож треба. Так, друзі, це у нас буде перемотка ниток. Вітаю, хто долучився вже, коли ви встигли тільки. Камера, мотор. Дякую. Так. Так сталося. Фальшстарт стався просто. Привіт. Так, зараз. Йой, капс. Так, рухається, все рухається, а ми з вами гарненько перемотаємо. Що, ще раз, друзі, всім привіт. Юлія, вітаю. Дякую, що долучилася. То фальшстарт так получився, неправильної орієнтації запустився. От. <clears throat> Довести. Зараз, поки ми ті шкарпеточки дали, поки у нас є такий момент, що можна це зробити швиденько, тож так і зробимо. Печиво вафлі. Треба додати. Треба додати, щоб було різне до чаю. А то що у нас такий пустий чай? Нема сенсу його це пропонувати. Так. І зшиємо з вами три шкарпетки, я так собі сподіваюся. Хоча б просто, щоб звільнити спиці. І, звісно ж, наріжемо моментів. Бо ми з вами <laughs> відчуваємо моменти. <laughs> На відміну від зірочка палає. Ой, не можу. Чогось мене цей тренд взагалі розносить. Стільки мемасиків нарізали. Зірочка палай. Так. Отже, ниточки це теплі. От, можна, в принципі, в них додати ще якусь ниточку тоненьку, але можна і так лишити. Певно, що дов'яжу ще одну полупару. От ось таким чином, а потім додам тоненьку ниточку, просто щоб ущільнити, щоб була різна щільність на різні випадки. Оцей моток простояв десь добу точно, може і більше. Я щось не можу зорієнтуватися, коли ми з вами мотали цей моток. От, і він під власною вагою вже трошки просів і став вузлики давати мені ось такі вузлики. Нитка не випрямлена, над парою не потримана. Це в'язана розпущена нитка. Дівчата мені передали для в'язання шкарпеточок. Дякую за вподобайки, друзі. Не шкодуйте вподобайок, і буде вам добре. <laughs> Повернуться вам вподобайки. Так, ось, бачите, на рівному місці просто взяв, зав'язався, бо такий настрій. Халепа. Так, це просто халепа. А якщо я його на пол кину, щоб він поступово Ось так. Це може спрацювати. Ну, щоб не, не близько було, а був натяг приблизно однаковий. Спрацювало. Отже, коли весь час крутиться, то просто треба дати простір. Як все просто. Угу. Вже і там закрутився. І що тобі не так? Шановний моток, що тобі не так? Всі мої помічнички нині здають іспити. Тож <laughs> немає на кого це все перевісити. Допомога по перемотці. А це, друзі, великий такий кус роботи. Навіть не сумнівайтеся. Чіпляється сам за себе цей клубочок, ця ниточка. Отже, коли з, е, з такого мотку трошечки пов'язати, то перекладати його треба вже дуже обережно, бо він всередині не має опори, а я ж зсередини ниточку беру. І тому провалюється всередину. Тобто треба або все вже одразу в'язати, або вже не морочити голову. Дякую за вподобаєчки. Анна, вітаю! Так, зараз ще трошки. Так, є. Велику перемотали, тепер трохи меншу ось цю. Так, Анночка читає. Рада вас бачити, другий лайк, дякую. Як справи? Потроху. Потрошку. Потихеньку, помаленьку, робота рухається. Погано себе почувала, тож поки не була на зв'язку. От.
У мене хвороба у всіх рукодільниць. Шийні хребці. <laughs> От, і треба дуже берегти себе щодо цього. Так, знову у нас направлювач плигає. Зараз ми це все зберемо до кубки. І ще я хотіла б перемотати ще сірі ті моточки. Побачимо, чи може вже пізніше. Анна, маєте якийсь новий матеріал? Подивитися? Ох, як ми з вами хутко зробили. Так, тепер підтягую з-під низу з цієї підставочки всі нитки, щоб не зачепилося. Першу витягую прям, щоб було видно де. І ось так знімаємо обережно. Такий файний клубок моток, моток, клубок ось це, моток ось це. Так, і тепер знову можна в'язати так само. Так, що сталося? Шия. <laughs> Анночка, це так довго розповідати, а я не крепко люблю жалітися. От. Треба попіклуватися про своє здоров'я просто трошки. Так, тепер ось ці ниточки швиденько перемотаємо. Що це таке? Так, чекайте, я щось натисла. От. О, норм. <laughs> Перепрошую. Так, кріплюємо і розважаємо. Ці ниточки вже просто таку фактуру мають. Тут не в кілька ниток, а одна нитка файно скручена. От. Просто меланжева. От. Тож легше скручується, бо там були е, ниточки всі різної довжини. Е, Получається, що щось створює петлю, а щось натягнуте і ледь-ледь дотягується.
Чи, мабуть, для цього стріма залишити все мотання, всю перемотку, а на наступний стрім уже зробити в'язання, зшивання. Так, тут запросто влізе два клубка в один моток. Діаметр дозволяє, дозволяє нам, да. Тож ми можемо ось таку файненько зробити. <laughs> Як воно стрибає. Жахливо. У мене в планах для вас, друзі, купа майстер-класів. Дай Боже, тільки часу і сили, щоб це все реалізувати. І можливості, так, купу обставин. Знаєте, друзі, як не дивно, я дивлюся, що сюди може і третій клубок влізе спокійнесенько. Бо що більше діаметр, то більше е, метрів за один раз. Тут в даному випадку добре, якщо п'ятдесят сантиметрів за один, за одне коло, але е, поміщається ще один моток. О, Юля, дякую, рухаєш мені чатика. Отже, получається, раз, два, три клубки і один моток. Зараз третій буду докручувати. Йой, чого тільки немає в цих. Отакі моточки передають, бачите, там насіння якісь. І це, будьте певні, що це дівчатка ще її поприбирали, щоб було файно, гарно. Матінко, сьогодні я без зволожувача перемотую. Відчувається дуже крепко.
Так, є момент. Незручно це ще й прибирати. Так, ось, зробили вузлик і продовжуємо. Нитка доволі сувора, тож треба а, все ж таки щось треба підкладати. Мабуть, так зараз і вчинимо. Зробимо ось такий. Вони такі ножиці файні. І їх, от бачите, вже наполірувала собі пальці ниткою. Ці не блищать, а ось ці блищать крепко. Ось такого просто підкладаю для того, щоб нитка не шліфувала так пальці. Ой, але ж тоді незручно тримати. Зламався мій улюблений тазик для перемотки. Якщо пам'ятаєте, в мене був такий файний оранжевий тазик. Поламався. Він був такий важкенький і зручний для того, щоб можна було перемотувати, щоб його так не носило <laughs> по всьому столу і по всій кімнаті. Але вже як є. Йой. Ось тут воно вже максимально близенько. Більше сюди жоден моток не влізе, бо воно прямо при направлювачі. Так, ось з-під низу трошечки підтягую з підставочки. І ось тут виймаю нитку.
Ось так воно знизу. Бачите, ось ці ниточки, які чіплялися за підставку, якщо просто піднімати, можуть висмикнутися і зажати середину мотка. І таким чином воно буде давати оці петельки. От. Так, добре. Оце ж я хотіла порівняти для вас, що ось один моток або три клубка. Клубки бігають, котяться. От, а моточок собі поклали ось так на поличку і забули. Ще на нього щось можна покласти. І можна зберігати до моменту, поки у вас не осяє ідея, що з того можна зв'язати. Бо е, я думала, що я така одна, але ж ні. Е, коли ми придбаваємо, буває, нитки е, за акціями, і ще там за якимось натхненням, ідеями, потім а, минається, і е, деякий час просто не знаєш, що з тими нитками робити. Файні, прекрасні, от, то можна всі свої запаси перемотати, поскладати на поличку і файно так собі дивитися, і буде зароджуватися якась ідея, якийсь проєкт цікавий. Тож мотувати – це гарна ідея. Ну, в моєму випадку це дівчата розпустили светрики, я вам розповідала, <laughs> ніщо інше. Перев'язати це на шкарпетки. Тож, зробимо гарні шкарпеточки, передамо дівчатам. Усе ця робота доволі повільна, але в мене, дякувати Господу, є машинка. От. На машинці це трошки швидше. Але все одно дівчата наші гуртом в'яжуть набагато більше і швидше, ніж я одненька можу на машинці. Це ж зрозуміло. Так, ще два клубки. Йой. Ще два клубки. І все. Котра нині година? Друзі, котра нині година?
Так. Пилюки повно. Ні, друзі, я одразу не буду в'язати, я мусю поприбирати, а потім буду в'язати. Я мала на увазі, що я хотіла в один стрім і перемотку, і зшивання, але не буду. Забагато пилюки ось цієї. Все ж таки треба прибрати. Тож зразу, зараз з вами домотаємо ось ці моточки і зустрінемося пізніше. Може, і за годинку, не знаю. Так. Начебто всіх прочитала. Юлія рухає мені чатик, дякую. Дякую. Так, і ще один моточок остався. Залишився останній моточок. Клубочок. <laughs> Будемо. Ой. Ну, яка сьогодні сонячна погода, друзі. Так давно не було і так давно хотілося сонечка. Ось, можете бачити, як навіть фарба перетирається. Не знаю, чи там добре видно, що воно там, метал уже проблискує. З цього боку немає такого, з цього боку фарба, а з цього боку прямо метал. Ниточка протерла. Тому руки треба берегти від цього. <laughs> Кому бігає?
Ще трошки. Можливо, тут було трошки більше нитки, бо вона дуже-дуже близько до направлювача. Як ви можете бачити, в коробці пилюки дуже багато, ще й вона і летить скрізь. А тож, да, це робота така брудна, не бажано її вдома виконувати. Знизу підняли, ниточку витягли, моточок витягли, продемонстрували, похвалилися і до роботи. М, якась штука. Отак от, два моточка просто поставили на поличку один на один, і все, і воно зберігається. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що так швидко прибігли підтримати. Це для мене дуже цінно. Усім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Зустрінемося у наступних стрімах, дай Боже. Па-па!